Дорогі, розпочинаємо молитву прославлення. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Тобі, Отче, слава Тобі, Сину, слава Тобі, Духу Святий. Господи Боже, в Пресвятій Трійці єдиний, слава Тобі. Слава Тобі, Господи, за Духа Святого. Слава Тобі, Господи, що Дух Святий приходить в наше життя з благодатями, з благодатями стандартними і нестандартними, з благодатями природними і надприродними. Слава Тобі, Господи, за Духа Святого, який приходить, щоби насичувати, щоби звільняти. Слава Тобі за Духа Святого, який приходить, щоби очищувати, щоби освячувати, щоби робити нас вільними. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, Господи, за Духа Святого, який приходить, щоби нас піднімати, піднімати з наших падінь, піднімати з наших втом, піднімати з наших думок, піднімати вище. Слава Тобі за Духа Святого, який приходить, щоби показати нам, що є ще інше життя, духовне життя, окрім земного, окрім проблем, які маємо в житті. Дух Святий показує нам інші горизонти, показує нам духовні цінності, показує нам духовне життя, показує його важливість. Слава Тобі, Господи, за Духа Святого. Слава Тобі, Господи, за Духа Святого, який приходить як радість, як мир, як любов, який приходить в наше серце як терпеливість, лагідність, милосердя, який приходить в наше серце як всяке сповнення і насичення. Слава Тобі, Господи, за Духа Святого, який всюди єси і все наповняє. Слава Тобі, Господи! Святий Дух, зійди, зійди, серце віднови. Святим хочу бути я, відданим лиш Тобі, Боже, святим хочу бути я, славити лише Твоє ім'я, навіки служити Тобі. Святий Дух, прийди, прийди і серце обнови. Святим хочу бути я, відданим лиш Тобі, Боже, святим хочу бути я, славити лише Твоє ім'я, навіки служити Тобі. Святий Дух, прийди, прийди і серце обнови. Святим хочу бути я, відданим лиш Тобі, Боже, святим хочу бути я, славити лише Твоє ім'я, навіки служити Тобі. Святий Дух, зійди, зійди, серце віднови. Святим хочу бути я, відданим лиш Тобі, Боже, святим хочу бути я, славити лише Твоє ім'я, навіки служити Тобі. Святий Дух, прийди, прийди і серце віднови. Святим хочу бути я, відданим лиш Тобі, Боже, святим хочу бути я, славити лише Твоє ім'я, навіки служити Тобі. Заохочую зараз співати ці слова, молитися ними, але з вірою, з вірою, що ти це промовляєш і дійсно так є, що Дух Святий приходить, обновляє твоє серце і дає тобі цю святість. Бо тільки Він один може тебе освятити, тільки Він один має благодать, потрібну тобі для освячення, для життя в святості, на тому рівні, на тому етапі, якому ти є. Він хоче дати тобі ще більшу святість, Він хоче тебе провадити цим, цим шляхом духовного життя до зрілості. Тому заохочую зараз співати з вірою, що ці слова, які ти співаєш, вони здійснюються тут і зараз. Бог є той, який є тут і зараз. Він діє тут і зараз. Він робиться тут і зараз. Просто повір в це, що це не просто слова, але що це зараз відбувається в твоєму серці, в твоєму житті. Святий Дух, прийди, прийди, серце обнови. Святим хочу бути я, відданим лиш Тобі, Боже, святим хочу бути я, славити лише Твоє ім'я, навіки служити Тобі. Святий Дух, прийди, прийди, серце обнови. Святим хочу бути я, відданим лиш Тобі, Боже, святим хочу бути я, славити лише Твоє ім'я, навіки служити Тобі. Святий Дух, прийди, прийди і серце обнови. Святим хочу бути я, відданим лиш Тобі, Боже, святим хочу бути я, славити лише Твоє ім'я, навіки служити Тобі. Святий Дух, прийди, прийди і серце обнови. Святим хочу бути я, відданим лиш Тобі, Боже, святим хочу бути я, славити лише Твоє ім'я, навіки служити Тобі. Святий Дух, прийди, прийди і серце обнови. Святим хочу бути я, відданим лиш Тобі, Боже, святим хочу бути я, славити лише Твоє ім'я, навіки служити Тобі, навіки служити Тобі, навіки служити Тобі. Слава Тобі, Господи, бо Ти даєш в моє серце це прагнення святості. Ти запалюєш наші серця бажанням святості. Ти в нас його викликаєш, і Ти хочеш давати цю святість, Господи. Ти хочеш нас освячувати, Ти хочеш нас насичувати, Ти хочеш нас очищати. Слава Тобі, Господи! Алілуя! Будь прославлений, Господь! Слава Тобі, Господи, бо те, що неможливо нашими людськими силами, те є можливо для Тебе.
Те, що не під силу нам, під силу Тобі. Слава Тобі, Господи, що Ти показуєш, що ми по-справжньому сильні тільки тоді, коли Ти нам даєш цю силу. Силу протистояти спокусам, силу протистояти гріхам, силу протистояти залежностям. Ми можемо це робити тільки коли Ти даєш нам цю силу. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, Господи, за Твою силу, яку Ти нам даєш для освячення. Слава Тобі, Господи! Алілуя! Будь прославлений, Господь! Алілуя! Хвала Тобі, хвала, слава, слава і хвала, слава і хвала. Альфа і Омега, початок і кінець всього. Слава Тобі, Господи, Господь Вседержитель, Ти той, хто був, є і приходить, вічний Бог, вічний Бог. Ти теж, Господи, наші душі створив безсмертними. Наша душа має початок, але не має кінця. Ми вже ніколи не перестанемо існувати. Нас чекає, Господи, маємо надію, що, що коли-небудь туди прийдемо, в Царство Твоє Боже, яке Ти для нас приготував. І слава Тобі, Господи, що вічно там будемо радіти з Тобою, з Марією і з усіма святими, які вже є в небі, які вже втішаються цією вічністю. Слава Тобі, Господи! Хвала Тобі, Господь! Будь прославлений! Халилуя! Халилуя, Господь! Халилуя! Захоплюємося Тобою, споглядаємо Тебе, величаємо Тебе, Господи. Ти являєш нам себе, Ти являєш нам свою святість, свою велич, свою любов. В Твоїй присутності, Господи, Ти показуєш теж нам наші ще слабкості, недосконалості. В Твоїй присутності, Господи, ми бачимо темноту, яка є в нас. В Твоїй присутності, Господи, часто падають всякі твердині в нашому житті, руйнуються всякі мури, які є не Тобою побудовані. Слава Тобі, Господи! Твоя свята присутність освячує, Твоя свята присутність животворить нас, Твоя свята присутність надихає нас, Твоя свята присутність додає нам ентузіазму, оптимістичності. Твоя свята присутність, Господи, дає нам нову надію і відновлює ту, про яку ми вже забули. Твоя свята присутність є як світло посеред темряви, яке дає цю надію. Слава Тобі, Господи! Слава Твоїй святій присутності! Твоя свята присутність, Господи, розпалює нашу віру, віру в Твої обітниці, які Ти дав нам особисто, віру в Твої обітниці, які Ти дав щодо наших близьких, віру в ті пророцтва, які Ти сказав через людей, які вже визнані церквою як блаженні. Слава Тобі, Господи, що Твоя присутність робить це все в нас. Слава Тобі, Господи! Ти живий і діяльний, і Ти приходиш, Господи, щоби діяти в нас. Ти хочеш, Господи, забирати тягарі з наших сердець. Ти хочеш облегшувати наші серця. Слава Тобі, Господи! Якщо зараз маєш на серці якісь тягарі, то не носи це. Віддай зараз Ісусові. Він сказав: прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я заспокою вас. Він хоче заспокоїти тебе. Прийди до Нього. Довір зараз Йому цей тягар. Він хоче його нести з тобою. Він хоче тобі допомагати. Віддай йому зараз цей тягар.
Довір його йому. Він хоче, щоб твоє серце було легким. Господь хоче, щоб твоє серце було радісним. Господь хоче, щоб твоє серце було в мирі. І Він хоче тобі давати цю радість, цей шалом, цей мир, це хайре. Він хоче сповняти ними твоє серце. Слава тобі, Господи! Слава тобі за твої добрі задуми щодо нас, твої задуми благословіння щодо нас. Слава тобі, Господи! Алілуя! Твоїй святій присутності, Твоїй святій присутності, Твоїй святій присутності тають гори, Твоїй святій присутності, Твоїй святій присутності, Твоїй святій присутності тають гори, гори проблем, гори невдач, гори біди, невдач і горя. Твоїй святій присутності тануть гори, гори проблем, гори гріха, гори біди і непробачень. Твоїй святій присутності тають гори. Добре мені в домі твоїм, добре мені з тобою разом, добре мені в домі твоїм, Ісус. Добре мені в домі твоїм, добре мені з тобою разом, добре мені в домі твоїм, Ісус. Твоїй святій присутності, Твоїй святій присутності, в Твоїй святій присутності тануть гори. В Твоїй святій присутності, в Твоїй святій присутності, в Твоїй святій присутності тануть гори. Слава Тобі, Господи, за Твою присутність, за Твою дію, за цей час, який маємо на спільну молитву з різних куточків України, також за кордону, що можемо разом молитися в Твоє ім'я, прославляти Твоє ім'я. Слава Тобі, Господи! Просимо, Господи, Твого благословіння на цю ніч. Просимо, Господи, розруши всякі задуми ворога щодо нашої країни. Ім'я Ісуса Христа, іменем і владою Ісуса ми розрушаємо, ламаємо плани диявола на цю ніч, на завтрашній день щодо України. Хай, Господи, не вдасться ворогові зробити те, що він хоче. Ім'я Твоє, Ісусе, просимо це. Просимо, Господи, щоби Твій мир, який вищий всякого людського розуміння, Твій спокій правдивий, зійшов на наш народ, в наші серця. Просимо Тебе, Господи. Просимо також, Господи, щоби цей Твій мир, спокій зійшов на весь світ, щоби втихомирив серця людей, щоби заспокоїв їхні серця. Просимо Тебе, Господи, щоб серця були заспокоєні Тобою. Дякуємо Тобі, Господи, за Марію, за її непорочне серце. Дякуємо Тобі за цей тріумф, який Ти приготував, тріумф серця Марії, який Марія обіцяла ще дітям Фатімі. Ми віримо, Господи, що цей час прийде, що серце Марії затріумфує.
І дякуємо Тобі вже зараз за це. І Марія сказала, що коли її серце затріумфує та настане мир в усьому світі, то ми дякуємо Тобі, Господи, що після тріумфу серця Марії буде мир. Дякуємо Тобі, Господь, за це все, що Ти робиш і що будеш робити. Амінь. Ми молилися в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі, всю інформацію щодо завтрашнього дня і щодо недільного дня трансляцій я вам напишу в групку. Щодо неділі тільки ви вже маєте одну інформацію, що молитва Розарію транслюватиметься із YouTube каналу Розарій. Молитва Розарію із YouTube каналу Розарій. Все дуже просто. Так що я прощаюся з вами до понеділка і до зустрічі. Па-па, благословенних вам вихідних!